Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада бачити вас на сьогоднішньому занятті. Ми розпочинаємо наш новий тиждень. Та скажіть, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Правильно, зараз літо. Яка влітку погода? Тепла, спекотна, сонячна, правильно. Але, на жаль, наше літо поступово підходить до кінця. І вже зовсім-зовсім скоро настане осінь. Тому ми маємо з вами насолоджуватись, так, останніми нашими теплими днями, так, насолоджуватись літочком. Зовсім ж скоро у діток почнеться школа, так, у дорослих діточок. Маленькі дітки підуть в дитячі садочки, розпочнеться навчання. І ми вже не зможемо так безтурботно з вами грати, як влітку. Ми з вами сказали, що влітку дуже жарка погода, так, багато-багато сонечка. І тому, як ви гадаєте, чого потребує наша природа в ці жаркі спекотні дні? Чого потребують наші рослини? Так, правильно, в таку жарку спекотну погоду найбільше, чого потребує усе живе, і рослини, і тварини, це води. Так? А давайте ми з вами загадаємо, а яка ж погода осінню? Осінню вже прохолодно стає, так, вже не так світить сонечко, не так воно гріє. З'являється прохолоденький такий приємний вітерець, так? Починає опадати листя і також починаються осінні дощі. Теплі, так? Такі теплі, приємні, під якими можна гарно погуляти, так, поки гарна погода. Правильно, наш дощ, він йде із хмарок. Правильно, з'являється на небі хмарки і починається дощ. Сьогодні я вам пропоную намалювати наш гарний осінній дощик. Для початку ми з вами підготуємо фарби. Так? Готуємо фарби, скляночку з водичкою та пензлик. Беремо червону, жовту та зелені фарби. Готуємо їх, відкриваємо, щоб нам було зручно працювати.
Так, беремо жовтий колір, мочимо наш пензлик, пам'ятаємо, так? У водичку. Далі беремо жовтий колір і ось тут посерединці малюємо ось такий кружечок. І всередині цей кружечок ми ось так заповнюємо жовтим кольором. Є, так, молодці. Далі миємо гарно наш пензлик і беремо червону фарбу. Можна обрати будь-яку іншу, будь-який інший колір фарби, який вам подобається. І ось таким чином, бачите, такі напівколо малюємо пелюсточки під середини, закручуємо і повертаємо. Малюємо пелюсточки, можна більші, менші, як вам подобається. Ось таким чином ми намалювали, так? І тепер треба ці пелюстки також заповнити кольором, так, як ми вчиняли з жовтенькою серединкою. Ось, бачите, таким чином можна трошки підправити, якщо щось зайве в нас вийшло, так? І ось так обережно, охайно, так? Кожну пелюсточку ми заповнюємо кольором. Ось, бачите, яка краса виходить. Охайно, так, гарненько малюємо. Намагаємося з вами не виходити за краєчки наші, за контури, так? Щоб було гарно. Ось таким чином. Готово. Тепер, бачите, якщо у вас так, як і в мене, ви трошечки вийшли на серединку, ми можемо взяти знов жовту фарбу, так, помити наш пензлик обов'язково і ось так виправити. Ось, бачите? Гарно миємо наш пензлик, беремо зелену фарбу, так, макаємо в неї наш пензличок і малюємо стебельце. Можна рівне, можна, як в мене, похиле стебельце та Два листочки. Бачите, можна один зліва, один справа, можна один вище, один нижче. Тобто ось таким чином. І знову їх заповнюємо кольором. Так. Готово. Ось така гарна квіточка вийшла. Але ми з вами вже сказали, так, що кожній квіточці влітку дуже не вистачає водички, так? Тому я вам пропоную намалювати для нашої квіточки гарний осінній дощик. Для цього нам з вами знадобиться дощечка для пластиліну або палітра, в якій ми з вами підготуємо фарбу. Якщо немає палітри, ми беремо дощечку для пластиліну. Беремо аркуш паперу новий і ось так його зминаємо. Просто робимо ось такий. Ось, бачите? Все, відкладаємо. Тепер беремо гарно миємо наш пензлик, вмикаємо його в синю фарбу і цю фарбу наносимо на нашу дощечку. Робимо ось таку, дивіться, зараз я вам покажу ось таку велику плямку. Додаємо ще фарбу, щоб вистачало. Можна додати сюди трошки ось так водички. Тепер беремо наш листочок, який ми зім'яли, макаємо його у фарбу і ось так робимо відбиточки у вигляді хмарин. Бачите, якщо не вистачає фарби, ми додаємо іще фарбу або водичку, так? Дивимось, що нам з вами більше потрібно. І тоді в нас вийдуть гарні-гарні відбиточки. Перевертаємо нашу кульку, так, таку уявну кульку, кулька, яка в нас вийшла з нашого зім'ятого паперу, тією стороною, яка вам найбільше подобається, так, обираємо той візерунок, який найбільше нам подобається. Бо, наприклад, ось бачите, тут в мене ось так виходить. Якщо я переверну, буде зовсім інший візерунок. Тому дивимось на те, що нам подобається. Ось бачите, якщо ми беремо багато, то відповідно і відбиточок буде чіткіший. І робимо ось такі от хмариночки. Три штучки зліва, справа, та посередині.
Так. Після того, як ми зробили цей аркуш, ми відставляємо у сторону, беремо пензлик і блакитну фарбу, тобто світлішу, так? Так само ми її наносимо на нашу палітру або на дощечку. І беремо або той самий листочок, який ми зім'яли, або можемо взяти ще один і також його зім'яти. Якщо є ще один, так, то беремо ще один. Якщо немає, то ми беремо той самий, яким ми користувалися. Просто макаємо його в блакитну фарбу. Ось, бачите, відбитки вже блакитні. І поверх синьої фарби робимо ось такі відбиточки блакитні. Ось бачите, які цікаві хмаринки виходять, так? Ось таким чином. Бачите, які гарні? Є. Таким чином ми з вами можемо зробити і травичку. Що нам для цього знадобиться? Зелена фарба, звичайно ж, так? І чистий аркуш паперу. Давайте зробимо ще й травичку, щоб у нас наша картина, так, яка уявно була завершена. Нам для квіточці не вистачає ще й травички. Так само наносимо на палітру або на дощечку для пластиліну фарбу, так, зелену. Беремо аркуш паперу новий, так само його мнемо в ручках і робимо відбиточки. Ось ми взяли, взяли наш аркуш, так, зім'яли його просто як-небудь. Є, макаємо у фарбу і робимо ось так знизу відбиточки. Бачите, ось у мене ось такі цікаві вийшли. Ось. Макаємо ще у водичку, так, у фарбу, у водичку, якщо потрібно, макаємо пензлик, додаємо водички фарби, потім наш аркуш зім'ятий макаємо у фарбу і ось робимо відбиточки. Є. Ми з вами зробили травичку, зробили квіточку, зробили хмаринки. Але мені здається, що нам ще чогось бракує. Як гадаєте, що ж ми забули намалювати?
Правильно, мої любі, ми забули намалювати крапельку дощу. Для цього миємо наш пензлик. Беремо блакитну фарбу, можемо використовувати ту, яка в нас залишилась на палітрі або <clears throat> на дощечці нашій. І ось так от пензличком просто робимо ось такі відбиточки по всьому листочку. Можемо також взяти синю фарбу, зробити синьою фарбою. Ось, бачите? Ось такі відбиточки. Ці відбиточки можна зробити різними способами. Так, є дуже багато варіантів, як це зробити. Ми можемо зробити це за допомогою наших пальчиків. Пам'ятаєте, як ми колись малювали, коли ти е, наш пальчик фарбуєш у фарбу, робиш відбиточки. Також ми можемо взяти палички вушні, так, якими ми чистимо свої вушка, і саме паличками зробити відбиточки крапельок. Сьогодні ми зробили їх за допомогою іншого пензлика. А зробити хмаринки і травичку, що нам допомогло? Правильно, допоміг наш чарівний білий листочок. Так? За допомогою такого способу малювання можна намалювати безліч усього цікавого. Можна навіть намалювати квіточку за допомогою таких відбитків. Тому вашим таким невеличким домашнім завданнячком буде трошечки поекспериментувати і спробувати намалювати якусь картину, використовуючи зім'ятий папір. Будь-що, що прийде вам, що прийде вам до душі, що ви забажаєте. Я вам дякую за увагу. У вас вийшли дуже чудові роботи, ви в мене великі розумнички, і побачимося з вами вже завтра на нашому наступному занятті, де ми з вами станемо знову справжнісінькими дослідниками. Але про це вже згодом. Тож гарного вам дня, бувайте, мої любі! Побачення!